Мене звати Ангеліна, мені десять років.
Мене звати Даніела, мені одинадцять років.
Як ти обрала табір та чому STAR TIME?
А, тому що STAR TIME я знала, що це дуже гарний табір, е, і мені він дуже сподобався, тому я вибрала цей табір.
Мені дуже сподобалося, коли я побачила, що там є. І я чекала цілий рік, щоб сюди приїхати.
Були твої перші враження, коли ти сюди приїхала?
Я була дуже рада, тому що тут дуже гарно. Е, я знайшла дуже багато собі друзей, і мені тут дуже сподобалось, я була дуже рада.
Чи смачно годують в таборі?
Так, дуже смачно. Я ду- це дуже смачно.
А що любиш їсти?
Я усе люблю тут їсти.
Мені подобаються вечірні заходи, та мені дуже подобається те, що в мене до, до, дуже багато друзів. Ви дуже багато друзів тут знайдете, якщо сюди приїдете.
Вчора були соревнування, мені вони дуже сподобались. Також мені сподобались а, пещери та море.
Чи знайшла ти тут друзів?
Так, дуже багато в мене тут друзів, прям дуже багато.
Ви тут знайдете дуже багато друзів. Тут все очень хорошие, вам помогут, вам объяснят все, если вы что-то не понимаете. Тут очень классно, здесь бассейны, море, экскурсии, все очень классно.
Мені дуже сподобається вважати, ми с- е, сидимо з ними, а, вони дуже гарні, дуже добрі. Дуже хочу с- до сюди повернутися, тому що е, тут дуже гарно, і я дуже ще раз хочу с- до сюди повернутися.
Да, я хотела бы уже со своими друзьями из Германии, там, с моими друзьями, да.
Не потрібно сумніватися, тому що тут дуже гарно, ви знайдете собі дуже багато друзів, е, і тут дуже гарно.